Чи корисно дивитись мультики? Я розумію, що під цим відео зараз буде купа гнівних коментарів від матусь, що мультики – це класно, вони розвиваючі, але насправді мультики гальмують розвиток вашої супердитини. Коли дитина бачить багато кадрів, які пролітають швидко повз, вона не фокусує увагу на чомусь більш серйозному, і книги вона у вас читати не схоче. Коли в дитини немає руху, і вона заклякла і не дивить, і не рухається, і не бігає, і не стрибає, і не розвивається, в неї не формуються ті нейронні зв'язки в голові, які нам потрібні для ефективного навчання в майбутньому. Це пасивна дія на її мозок. Вона нічого не фантазує, не придумує, не розвивається і не рухається в напрямку того, щоб робити активні дії. Якщо ви лімітуєте мультики, даєте їх по 5-10 хвилин, бажано не кожного дня, то це ок. Але якщо ви даєте мультики в вигляді телефону і дитина просто безлімітно серфить по мультикам і ютубчику, це не є окей і це вбиває можливості мозку вашої дитини. Пишіть в коментарях, чи даєте ви мультики дітям, відчуваю, що зараз буде гаряче.